Цікавим елементом сучасного інтер'єру є легкі стаціонарні, мобільні і роздвіжні перегородки для зонування простору в кімнаті, що дозволяють за короткий срок із невеликими витратами перетворити приміщення. Це може бути актуально як для квартир-студій, так і для маленьких квартир, де в один кімнаті приходиться совмещити території різного призначення, наприклад, вітальню і спальню, вітальню і кухню, їдальню і зону відпочинку. Види перегородок. Некомфортно жити в приміщенні, яке одночасно є і спальнею, і їдальнею, і вітальнею. Щоб простір стало затишніше і функціональніше, використовуються різноманітні перегородки для зонування простору в кімнаті. Мобільні, пересувні перегородки зручні. Коли не хочеться влаштовувати в кімнаті капітальну перестановку, перегородка купується і встановлюється там, де в ній є необхідність. У будь-який момент її можна перенести в інше місце, тому цей варіант ідеален для любителів перестановок. До таких перегородок відносяться ширми, високі рослини, акваріум, тумба, стелаж, комоди, дивани або інша підходяща за формою меблі. Стаціонарний. Найчастіше монтуються під час ремонту, якщо необхідність в такій конструкції відпаде, її доведеться зняти, прибираючи купу сміття і закладаючи потім сліди на стелі, стіні і підлозі, вони можуть бути різних форм. Один подіум є дуже зручним методом зонування для великого приміщення з високими стелями. Він може бути висотою кілька сантиметрів або досить високим, щоб створити в ньому невелику комору для зберігання речей. Під время проектування конструкції слід продумати зручність і безопасність переміщення по даній поверхні, а також підйом і спуск. Два декоративні перегородки для зонування простору у вигляді фальшстіни найчастіше роблять з гіпсокартону, рідше з цегли, склоблоків, дерева, хоч це і суцільна конструкція, але вона тонше і легше глухої стіни. Її можна спланувати з проймами на зразок полиць, в яких розміщуються акваріум, побутові дрібниці і тому подобне предмети. У такій стіні при бажанні можна розмістити навіть небольшой камін. Відмінно комбінуються гіпсокартон і склоблоки або скла з вітражною розписю. 3. Арки або полуарки підходять навіть для приміщень невеликої площі, а якщо скомбінувати арку і перегородку, можна підібрати найбільш гармонійний варіант зонування в діапазоні від чіткого розмежування до злегка наміченого поділу. 4. Також можна використовувати колону, проте вона не підходить для маленької кімнати, або ковану металеву ажурну решітку. Розсувний. Складаються з стулок, що пересуваються по два полозах, укріпленим на стелі і підлозі або тільки на стелі. Таку перегородку легко зрушити в ту чи іншу сторону, відкриваючи обзор помещення повністю або частково. А при необхідності зони можна ізолювати друг від одного. Легко монтуються на місці, робляться з наступних матеріалів: скла, дерево, алюміній, пластика. Перегородки можуть бути глухими, ажурний, зі вставками з будь-якого матеріалу. Незважаючи на гадану стаціонарність, напрямні легко переставляються в іншу частину приміщення. Найпростіший варіант даного типу – тканині штори або жалюзі, декоративний занавес намистин або бамбука. Основні правила зонування. Розмежовуючи приміщення, можна зробити перегородку від стелі до підлоги або трохи вище чоловіческого зростання з будь-якого вподобаного матеріалу або предметів меблів, а також будь-якої форми. Немає ніяких обмежень стандартів, але є рекомендації, які допоможуть вибрати спосіб обмеження простору. Якщо помещення перегоражується, бажано зробити це так, щоб в кожній зоні було по вікну. При неможливості реалізувати попередню умову слід використовувати скляні перегородки, якщо скло кольорове, матове або з напиленням. Така перегородка помещення ізолірує, а світло буде пропускати, додаткові клопоти виникнуть тільки з уборкою, тому що скло кожен раз доведеться протирати, адже на ньому легко стаються будь-які сліди. Перегородка будь-якого вида не повинна розділяти вікно. Якщо ж в кімнаті вікно тільки одне, можна установити небольшою перегородку з можливістю уходити її з два сторін, тоді світло від окна буде рівномірніше розподілятися по приміщенню. Перегородки для зонування простору зі стелажів не тільки ділять приміщення, але і додають функціональності, тому що на полицях можна розмістити книги, сувеніри та інші предмети, доступ до яких буде з обох сторін. До того ж стелажі пропускають світло, тому можуть стати відмінним варіантом відгородження частикомнат без вікна. Занадто маленьку кімнату не слід розділяти стаціонарними глухими перегородками. Достаточно буде високого рослини або стелажа, не обязательно перегоражувати приміщення від підлоги до стелі. Перегородка може бути вище людського розміру, особливо це стосується маленьких кімнат, якщо стеля буде відкритий, то зрительно збільшить кожну із зон. Прямоугольне пространство не ділять уздовж довгої сторони, вийде два малофункціональні, ще більш вузькі зони, схожі на пенали. Класичним варіантом зонування считається відділення зони відпочинку за допомогою якого куточка, кутового дивана і крісел, розташованих навколо журнального столика. Якщо ж меблі використовуються в якості перегородок для зонування кімнати, то вибираються вузькі предмети типа високого комода або стелажа для книг і сувенірів. Дизайнери пропонують безліч варіантів перегородок для зонування, але при виборі не варто дозволяти емоціям переважати над здоровим глуздом. Перегородка повинна не тільки подобатися, але і підходити до стилю і колірній гамі кімнати. Відео – ідеї перегородок для зонування, які можна зробити своїми руками.